Хто найгрубіша знаменитість, яку ви зустрічали? Що сталося? Джастін Тімберлейк. Ми зупинилися в одному готелі, і він не пустив мою стареньку бабусю в ліфт разом з іншими і ще двома людьми. Він простягнув руку, сказав ні і зачинив двері. З іншого боку, Джесіка Бейл, яка була в туалеті, була дуже доброзичливою і балакучою з моєю молодшою сестрою, поки вони разом мили руки. Моя бабуся запитала пізніше, хто був той мудак? Я засміялася. Я можу підтвердити про Джесіку. Я познайомився з нею та Крісом Евансом близько 20 років тому, коли вони зустрічалися, і трохи поспілкувався з ними. Вона була дуже милою і доброзичливою, і навіть у спортивному одязі і без макіяжу виглядала чудово. Він був більш балакучим, ніж вона, і справжнім, приємним чуваком. Ми розмовляли хвилин 15, а може й довше. Просто справжній, звичайний хлопець. Білл Косбі був найбільш егоїстичним виродком, якого я коли-небудь зустрічала. Мільярдер дав чайові та автограф і продовжував дивитися на мою стажерку з ніг до голови. Масштабні проблеми з головним героєм, і він був головним болем у дупі для всіх, а найкращий Джордж Карлін, безперечно, справжній джентльмен, і любив свою каву. Боже, я сумую за ним. Це було таке божевілля стояти перед моїм улюбленим коміком і розмовляти з ним хвилин 5. І ось він пішов. Я плакала після цього. Таке буває раз в житті. Можу підтвердити, що Косбі козел. Я знімався з ним у рекламі желе для пудингу. Діти були одягнені в ці костюми тварин на все тіло, наче вони щойно закінчили шкільну виставу. І це був hot off. Всі діти користувалися однією роздягальнею в трейлері. У Косбі була своя з кондиціонером. Гаразд, він зірка. Але коли діти почали втрачати свідомість від теплового удару, знімальна група запитала, чи можуть вони ненадовго позичити його трейлер для кондиціонера, щоб допомогти йому оговтатися. Він сказав ні. А ще він поводився з дітьми як абсолютний мудак, коли камера не працювала. Не мав до них жодної доброти. Зустрів Джорджа Лопеса на грі Доджерс. Повний мудак. Розповів про це приятелеві, який працює на стадіоні. А він такий: о, так, він тут всім грубіянить, до біса цього хлопця. Це так іронічно. У минулому він розповідав, як у молодості зустрічався з Еріком Естрадою, великим фанатом якого він був. Він сказав, що Естрада був придурком, і він завжди це пам'ятав. Томі Лі Джонс був жахливим. Ми працювали з ним над прес-релізом фільму, в якому він знімався, і нам доводилося напоювати його алкоголем, щоб він хоча б пізнавав репортерів. А ще він регулярно мацав співробітниць. Просто огидно. Я ніколи не зустрічався з ним, але мені доводилося спілкуватися з ним по роботі. Я працюю на митного брокера, мені доводилося дзвонити йому, щоб він заповнив форму для того, щоб його особисті речі могли в'їхати в країну без стягнення мита і податків. Можна було подумати, що настав кінець світу. Він був таким неприємним через таку просту річ. Я дуже люблю кіно, але це зіпсувало мені перегляд через взаємодію. Стівен Болдуін і Чед Майкл Мюррей намагалися отримати щось безкоштовно і розіграли гру «Ви знаєте, хто я?», яка коштувала 5 баксів. Болдуін також дав свій номер підлітку співробітнику, і ми подзвонили на нього, щоб перевірити, чи він справжній. Навіть не подумаючи про ідентифікатор абонента, він провів наступний рік, випадково телефонуючи йому. Моєю улюбленою зустрічю зі знаменитостями було приготування смузі для Гордона Ремсі. Він був дуже ввічливим і сказав, що повернеться пізніше, щоб принести щось своєму другові. Другом виявився Девід Бекхем.
який також був дуже милим. І вони залишилися і сфотографувалися з усіма. Біджей Новак. Я працював кухарем, барменом у місцевому барі, коли навчався в коледжі. Він прийшов і виступив з комедійним номером перед студентами. Він був бомба. Після виступу я пішов на нічну зміну. Коли я стою за барною стійкою, відмічаю час і готуюся повернутися на кухню. Заходить Біджей і сідає за барну стійку з абсолютно пригніченим виглядом. Наш головний бармен підходить до нього, щоб поговорити. Він насміхався над нашим меню і попросив те, чого, як він знав, у нас ніколи не буде. Це було місце, де пили збанкрутілі студенти і ще більш збанкрутілі городяни. Те, що ми запропонували більше, ніж одну горілку, було дивом. Він нарешті вибрав щось, і бармен попросив показати посвідчення особи. Не забувайте, що це бар у студентському містечку. Ми реєстрували всіх, хто замовляв випивку, незалежно від того, скільки їм років. Таблички з таким написом висіли приблизно у 8 різних місцях. Біджей втратив самовладання. Він повністю зірвався на нашого бармена, вилаявши його і сказавши щось на кшталт: "Ти знаєш, хто я, бляха, такий? Я куплю цей заклад і звільню весь довбаний персонал". Наш бармен точно знав, хто він такий, але досить швидко сказав: "Ти схожий на якогось небрендового Сета Майерса, або покажи мені своє посвідчення, або забирайся звідси". Зрештою, він показав своє посвідчення і пішов сісти в якийсь куток. Час від часу він робив грубі зауваження офіціантові, що проходив повз. Коли він спробував замовити ще одну порцію, бармен обірвав його і вигнав. Я летіла з ним у березні. Кожного разу, коли я йшла до туалету, поруч з його місцем, він закривав обличчя рушником. Як тільки літак приземлився, він був першим, хто чекав біля дверей, щоб вийти з літака, все ще закриваючи обличчя. Смішно, якщо ви так дбаєте про інкогніто, просто літайте приватними рейсами. Найгрубішою знаменитістю, яку я коли-небудь зустрічав, був Джек Ніколсон. Я попросив у нього автограф, і він загарчав на мене, що він дає автографи тільки дівчатам з величезними цицьками. З іншого боку, найприємнішою знаменитістю, яку я зустрічав, був Лемі Кілмейстер. Я був у барі, і він сів поруч зі мною. Я був у захваті і заікнувся: "Дозвольте мені купити вам випити". Він відповів: "Ні, ти не можеш цього зробити". Я був трохи пригнічений і опустив голову. Він одразу ж розсміявся і сказав: "Хлопче, я довбана рок-зірка, дозволь мені купити тобі випивку". Потім я провів ніч з Лемі, який купував мені чай з льодом Лонг Айленд, поки ми розмовляли про британську наукову фантастику 60-х років. Деніс Хоппер жодного разу не посміхнувся, не примружив очей і не дав чайових, навіть після того, як він забув свій мобільний телефон, його довелося тримати під охороною протягом 6 годин. Навіть не подякував. Це мене розчавило. Найкращий Біллі Зейн. Я розповідаю цю історію з Біллі Зейном при кожній нагоді. Цей хлопець був легендою. Він тусувався з нами всю ніч, а наступного тижня прийшов знову, щоб потусити з нами ще трохи. Я думаю, що це набагато смішніше, ніж грубо. Але Аллен Айверсон. Я був малим, мабуть, років 9-10. Ми з батьком поверталися додому з футбольного турніру в Північній Кароліні. Ми зупинилися по дорозі, щоб швидко пообідати. Ми зайшли, а третє четвертого ресторану була заповнено людьми. Мій тато каже: "О, це Аллен Айверсон, піди привітайся". Я підійшов і сказав щось на кшталт: "Я люблю баскетбол, ти дійсно хороший". Хотів привітатися, а він каже: "Не зараз, малий, бачиш, скільки тут сучок". Якось у Філадельфії я тусувався з Чарльзом Барклі. З якоїсь причини я йому сподобався. Він був дуже відвертим і відкритим.
Він сказав мені, що ви повинні бути добрим до кожної людини, яку зустрічаєте. Це може бути виснажливо, але якщо ви зустрінете 100 людей і будете добрими до 99, але не до одного, то цей один буде бити вас і розповідати всім, яка ви жахлива людина. І люди будуть вірити таким. Приголомшливий хлопець. Я йшов до вбиральні під час робочого обіду і проходив повз його стіл. Він побачив, що я роблю подвійний дубль, встав за стійку, підійшов до мене і сказав: "Так, це я, як справа?" І запропонував потиснути руку. Ми поговорили кілька хвилин, і він запитав, що відбувалося в кімнаті для переговорів у ресторані. Я розповів йому, що працюю в ресторані і що мені було дуже приємно познайомитися з ним, але я ціную його час і не хочу відривати його від його групи. Я пішов у вбиральню і повернувся в конференц-зал. Через кілька хвилин він зайшов до кімнати для нарад і деякий час поспілкувався з усіма, дозволив усім сфотографуватися і пішов собі далі. Дуже приємний хлопець. Це сталося на початку 1990-х років. Я відповідав за безпеку у великому корпоративному готелі в одному з канадських міст. Будь-яка відома група, яка виступала в нашому місті, зупинялася в нашому готелі. Одного ранку о 4:30 я супроводжував Доллі Партон і Кенні Роджерса з гостьового поверху до вестибюлю до їхнього лімузина. Мій зріст 1,95 м. І коли пані Партон підійшла до мене, коли я стояв біля ліфта, вона сказала своїм милим голосом: "Південний красунь, у вас тут у Канаді вони точно виросли великими". Вона по-дружньому торкнулася моєї руки, вона була така ж солодка, як пиріг. Я почервонів і миттєво забув про свою роботу. Кенні навіть не глянув на мене, коли заходив у ліфт. Я перевів ліфт в режим індивідуального користування, щоб він залишався на поверсі з відчиненими дверима, але ключі взяв із собою. Коли настав час спускатися до вестибюлю, у своєму схвильованому стані я забув, який приблизно з 30 ключів на кільці керував цим ліфтом, хоча я працював там кілька років. Настала довга пауза, поки я два чи три рази перебирав у кільці ключі, ключ за ключем. Кенні весь цей час дивився на мене, ледь приховуючи лють, що вирувала під поверхнею. Нарешті я знайшов потрібний ключ, але коли я пішов, щоб знову запустити ліфт, то в поспіху намацав і впустив ключі. Кенні роздратовано загудів ще голосніше, але Долі стала на мій захист, знову торкнувшись моєї руки і сказавши: "Солоденький, не поспішай, ми нікуди не поспішаємо". Кенні знову зашумів, але Долі шикнула на нього. Врешті-решт ми дійшли до вестибюлю. Я провів їх до гаража та лімузину, що чекав на них. Кенні навіть не глянув на мене, коли вийшов з дверей і сів у машину. Доллі, однак, зупинилася, щоб трохи поговорити зі мною, подякувала, а потім дала мені на чай $100 США. Це було більше, ніж я тоді заробляв за день. Те ж саме вона зробила і коридорному, який приніс їхній багаж. Справжній класовий акт. Не я, але моя сестра керувала кав'ярнею в Лондоні. Це був місцевий Джеймс Кортсон. Очевидно, кожен співробітник вважав його повним придурком. Він насміхався над моєю сестрою, цитую: "Так, ти знаєш, хто я?" А потім пішов геть. Коли вона запитала його ім'я, вона відповіла: "Йо, трясця". Вона сказала колезі: "Yo, what the fuck?" І та сказала їй, хто він такий і що він мудак. Мій чоловік працював на дуже популярному гірськолижному курорті і зустрічався з багатьма знаменитостями. Він сказав, що Леонардо Ді Капріо був одним з найгрубіших з персоналу і скупим на чайові за величезні рахунки. З іншого боку, він сказав, що Адам Сендлер був насправді дуже милим і досить щедрим на чайові. Я не збираюсь сперечатися, чи правильно давати чайові, чи ні. Суть питання не в цьому. Я рада чути, що Адам був милим, тому що я також чула, що він дійсно дуже спокійний і щедрий. Хочеш почути ще більше неймовірних історій про зірок? Підписуйся на канал і тисни на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А в коментарях розкажи про свій досвід зустрічі зі знаменитістю.